Всіх шанувальників історії нашого краю вітає творчий колектив програми «Вулиця». Сьогодні ми вас запрошуємо на вулицю Грюнвальдську, Івано-Франківську, яка має цікаве географічне розположення в обласному центрі Прикарпаття, з'єднує привокзальну площу Василянок, Гаркуші і Грушевського. Крім цього, має надзвичайно цікаву історію.
Шановні клієнти, з приємністю повідомляємо, що Іво Оптика розпочинає розпродаж сонцезахисних окулярів. Акція розпочинається з першого липня, знижки до п'ятдесяти відсотків.
Ви хочете купити квартиру на околиці міста?
Ні, це ж як на Марс добиратись.
То, можливо, у центрі?
М, тут надто шумно.
А якщо у зеленій зоні поряд із центром?
Біля парку Шевченка? Хм, це ж ідеально. Ось тут я хочу жити.
Територія нових квартир від М Ж К «Експрес двадцять чотири».
Вулиця Грюнвальдська пролягає від кінця вулиці Грушевського і початку вулиці Василіянок до привокзальної площі. Ухвалу про заснування вулиці винесли на засіданні міської ради сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот восьмого року родини Ляхавців і Ляйбліхів, ґрунтами яких прокладали вулицю. Підкреслювали, що вона на сто метрів скорочує відстань від міста до вокзалу порівняно з тодішньою вулицею Романовського. Тепер це вулиця Гаркуші. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот десятого року міська рада дала новій вулиці назву Грюнвальдської на честь п'ятсотріччя відомої битви, коли об'єднані сили слов'ян розбили рицарів Тевтонського ордену. З того часу вулиця назви не міняла. Лише під час нацистської окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок четвертих років вона називалася Губернаторською, оскільки німці, вважаючи себе нащадками тевтонців, не люблять згадок про цю подію. Вулиця зелена, охайна і коротка. Вона пряма, як стріла, проглядається з кінця в кінець. Споруди, що заслуговують на найбільшу увагу, розташовані на лівій непарній стороні. На самому початку на розі з вулицею Василіянок розташовані Свято-Троїцький кафедральний собор Української православної церкви і духовна семінарія. Це колишній єзуїтський костел і монастир.
Вони збудовані тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, архітектор Кшижановський. У радянські часи використовувалися як державний архів. Будинок номер одинадцять – Палац правосуддя. Суди різних рівнів, прокуратура, юстиція, колегія адвокатів містяться тут від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. На аттику красується латинський девіз правоохоронних органів «Sine ira et studio», що значить «без гніву і упередження». Це найбільший і найкращий будинок до радянських часів, збудований тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року для місцевої дирекції залізниць. У січні-травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року тут працював уряд ЗУНР на чолі з Голубовичем. Тоді в будинку побували Симон Петлюра, Михайло Грушевський, Євген Коновалець, Мирон Тарнавський. Перед будинком дві тисячі третього року встановлений монумент на честь ЗУНР і її столиці Станиславова. Скульптор Володимир Довбенюк. На бронзових медальйонах, закріплених на гранітному постаменті, барельєфи засновників ЗУНР Євгена Петрушевича, Костя Левицького, Лева Бачинського і Дмитра Вітовського. Надалі будинок мав почергово багато господарів. Дирекція залізниць, воєводство, обком Компартії України і облвиконком, міськвиконком. Будинок номер п'ятнадцять – останній житловий будинок польського періоду, споруджений у формах зрілого конструктивізму тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на замовлення військового відомства. Далі йде будинок культури залізничників, це будинок номер дев'ятнадцять, що існує від тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року як будинок профспілки залізничників. З правого боку привертають увагу два одинакові одноповерхові особняки. Вони зведені в тисяча дев'ятсотих роках для родини Ляйбліхів, ґрунтами яких згодом пролягла Грюнвальдська вулиця. В одному з них, в будинку номер шість, зараз редакція газети «Західний кур'єр».
У невеликому сквері через вулицю від будинку номер п'ятнадцять встановлений закладний камінь на місці, де буде пам'ятник спецпереселенцям жертвам політичних депортацій. Він встановлений ще в дві тисячі першому році. Коли буде споруджено пам'ятник, відомо хіба що творцю неба і землі.
А зараз сюжет для тих, хто любить гарно відпочивати. Запрошуємо вас в село Мізунь, що на Долинщині, в садибу Дарваїв Кут.
Фамілія Дарвай – це фамілія нашого роду. Вона називається Дарваїв Кут, так як мій батько вибрав це місце, він відчував якусь енергетику тут і побудував хату. Ну, тут і садиба організувалася сама по собі. Ми можемо приймати шістнадцять, ну, до двадцяти чоловік. Садиба розташована в мальовничому куточку села Старий Мізунь. Вона осторонь е, жителів, осторонь хатів, під такою горою, яка називається Дебря. І в підніжжі цієї гори дуже багато джерел. Одне з джерел дуже є унікальне, воно ніколи не замерзає зимою, це є свідченням того, що воно б'є глибоко з-під землі. Вода гідрокарбонатна низької мінералізації типу Моршинська. Я пропоную іменно відпочинок в тишині на природі, чиста вода джерельна і тишина, і спів пташок улітку, страви в садибі іменно бойківської кухні. Тобто ми Бойківщина тут, і ми пропонуємо ті страви, які їли наші предки. Є два будиночки. Будиночок розрахований на тата, маму і двох дітей. Є міні-кухні, тобто чай попити, каву попити, якісь бутерброди. Це будиночки сімейного типу для початку. Також в господі є теж два номери. Один складається з трьох кімнат, другий з двох кімнат і тераси великої. Ну, по площі номери для сімей, щоб було комфортно сім'ї з дітками. Велика територія, щоб діти гуляли. Дитячий майданчик, басейн влітку ставиться, батут є влітку. Я тримаю багато тварин. Мені дуже подобається, коли діти приїжджають і дуже бавляться з тваринами. Запрошую до нас на відпочинок, на еко-відпочинок, на спокій, тишину, чисту воду, свіже повітря і справжні домашні страви, бойківські.
Порибалити, покататися на катамаранах, скуштувати смачних страв української кухні ви зможете в рекреаційній відпочинковій зоні від фермерського господарства «Явір Агро». Приймаються колективні замовлення на урочисті події.
Національний університет Одеська юридична академія запрошує на навчання в Івано-Франківський юридичний інститут та коледж. Чекаємо вас. Вулиця Максимовича, тринадцять. Телефон приймальної комісії сімдесят два нуль сім п'ятдесят один.
Час новітніх технологій та вигідних цін настав. Більше ста тридцяти телевізійних каналів, кабельне та цифрове телебачення, висока швидкість інтернету до трьохсот мегабіт. Торгова марка Discovery. Твій досконалий світ.
Сьогодні ми разом з вами мандрували вулицею Грюнвальдською. Сподіваюся, вам було до вподоби історія, яку розповіли сьогодні ми під час нашої програми. Найщастить з вами була програма «Вулиця».